Місто в надзвичайних ситуаціях. Питання життєдіяльності Южного розглянули на виконкомі. Засідання відбулось двадцятого грудня. На початку міський голова проінформував про ситуацію з електроживленням.
Е, Вийшла область, вийшла вже на графік, е, такий плановий графік три через шість. три години є світло, шість нема. Але оцей на протягом шести годин, який не буде світла, можуть подавати світло. На годину, на дві, але графік не буде порушуватись. Так нам дали інформацію, що не буде графік порушуватись три шість, три шість, три шість.
Три на шість. Більше, ніж через шість годин не буде затримувати подачі.
Да, да. Навіть якщо в шість години цей перерив буде давати світло, все рівно він буде витримуватись. Наприклад, три є, шість нема, через дві години дали, на дві години виключили, але за цей проміжок шість годин в третій повинен бути, в третій буде подавати світло. Так, таку інформацію дали нам. Наскільки це буде витримуватись, я е, хочу знову ж таки звернутися до всіх, до жителів нашого міста. Е, влада на це практично не впливає. Це регулюється диспетчера, диспетчерська України і області. Це єдина загальна державна система.
Мешканці Нової
Воду в місто подаватимуть за графіком, допоки не поповнять резервні ємності, повідомив директор Южводоканалу.
ціною.
Учитывая то, что мы потратили огромное количество воды из наших резервуаров, на сегодняшний день у нас меньше половины, опять же, принято решение до, до возобновления наших резервов подавать воду по графику. Поэтому я прошу, я надеюсь, что у Инфокса все будет хорошо и они не остановят. Поэтому прошу в связи с этим наших жителей набраться еще немного терпения. Мы, как рачительные хозяева, должны думать о завтрашнем дне, потому что, не дай бог, что, а мы без резервов. Мы восполним резервы и дадим на постоянной основе воду.
На порядку денному стояло близько десяти питань. Посадовці погодили передачу генераторів, що надійшли в межах міжнародного проекту. Гуманітарну допомогу різними технічними засобами отримують на баланс близько п'ятнадцяти підприємств та закладів міста. Також управлінці визначили місце зберігання генераторів, що їх придбали для П Р У Южного. Повну версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».